Добрий день, шановне товариство. Студія Музеєм України ТВ вітає своїх глядачів і прихильників. І сьогодні ми трошки згадаємо історію, історичні розслідування, до яких ми були якимось чином причетні. З вами Віктор Тригуб, редактор журналів «Нова Січ» і Музею України. Я хочу нагадати про випуск журналу «Нова Січ» з книгою «Зброя з невідомих колекцій» за моїм авторством Віктора Тригуба, який був виданий ще в 2007 році. І нагадати про цей випуск довелося через те, що в інтернеті нині багато різноманітних публікацій з посиланням на мене, на наші журнали про Переяславські угоди, про міф Переяславських угод і про діфівки з ознакою, за які Богдан Хмельницький фактично купив росіян, наняв їх для боротьби з Польщею. Отже, цю історію розповів нам відомий дослідник козацтва Сергій Цапенко, отаман американського козацтва, що живе в США, колишній киянин, з яким ми багато співпрацювали, брали участь в знаменитій операції «Козацькі регалії» з музеєм кубанського козацтва в Ховелі, шукали шаблю Мазепи, ну і багато інших пригод пережили, штурмували Ермітаж і таке інше. Ну і хочу сказати, що недавно повернулися знайомі з Чигирина, з прекрасного музею Чигиринського, де ми теж свого часу були, і сказали, що екскурсоводи розповідають цю історію вже офіційно, включили її до списку екскурсій. Отже, що варто знати про Переяславські угоди? Перш за все, це міф, бо жодних документів, оригінальних документів Переяславської ради не збереглося. Тобто існує легенда, що колись до якоїсь дати в Москві намагалися знайти ці оригінали цих документів, цих угод, і виявилося, що їх начебто з'їли миші, тобто вони не збереглися. Кинулись в київські і в українські архіви, теж виявилось, що ці оригінали, документи якісь безпосередні, теж начебто з'їли миші, уже жовто-блакитні, як тоді казали. Ну і знову ж таки, в цю концепцію дуже гарно вкладається історія з срібними талерами, які отримали назву Єфимки з ознакою, або російською мовою Єфимки з признаком. Ось так вони виглядають. Тобто це срібний талер різних західноєвропейська валюта, срібні, на які були росіянами нанесена перечеканка, тобто рік 1655, і з іншого боку вершник із списом. Ну, ось їх дуже багато зараз на аукціонах, на різних торгах. Коштують вони від 1,5 до 2 тисяч доларів, дивлячись, яка країна і в якому стані зберігання. З них, з цього талера можна було зробити 64 російських копійки. І знову ж таки виникає дуже просте питання, звідкіля ці талери в величезному обсязі взялися, виникли в Росії. Все відкривалось дуже просто. Свого часу Богдан Хмельницький, отримавши кілька перемог над поляками, захопивши дуже гарні трофеї, в тому числі кошти, вирішив наняти росіян для боротьби з поляками, з військом польським. І таким чином в Росії опинилось від 800 тисяч до мільйона срібних талерів. А в той час фактично в Росії повноцінної грошової одиниці не було, то росіяни взяли ці єфимки у Богдана Хмельницького, нанесли, перечеканили дату і нанесли вершника зі списом. І таким чином ввели, фактично це стала перша повноцінна грошова одиниця Російської імперії. Тобто фактично Богдан Хмельницький за мільйон талерів купив росіян і фактично наняв їх на війну проти поляків. Ну, потім, зрозуміло, росіяни не дотрималися їх угод, і особливо після смерті Богдана Хмельницького, вже фактично залишилися в Україні дуже-дуже надовго, на кілька століть. І до чого це привело, ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо. Ну, ось така історія про Єфимки з ознакою і міф Переяславських угод. Знову ж таки підкреслю, що переяславських документів з Переяславської ради, оригіналів ви ніде не знаєте, їх просто не існує. Були якісь, збереглися якісь батуринські угоди, там якісь документи з послами, з посланцями російськими, але вони фактично нічого не підтверджують про те, що Україна, українська козацька держава, законно увійшла до складу Російської імперії. Ну і фактично ця історія відразу перетворилася на легенду, і можете спитати в будь-якого як російського, так і українського історика, щоб вони розповіли щось про Єфимки з ознакою. Вони фактично не зможуть цього зробити. Тобто, фактична версія Сергія Цапенка, отамана українського козацтва, про те, що Богдан Хмельницький за мільйон срібних талерів наняв росіян для боротьби з поляками, був тимчасовий військовий союз, фактично підтверджується. Ось така невеличка історична розвідка вийшла. Читайте і журнал «Нова Січ» на сайті, а також дивіться нас в Ютубі. Бажаю всього найкращого. Залишайтесь з нами. З вами був головний редактор Віктор Тригуб. Щасливо.